А якщо дозволите,
Так, давайте, звісно ж.
ще одне питання, воно дуже актуальне, але воно вже не зв'язане з Британією, воно зв'язано з Італією. Там теж відбулися вибори, там теж відбулося формування коаліції, і сьогодні в Італії запрацював новий уряд.
Цікаво. Угу.
Уряд Джорджі Мелоні, яка є лідером партії «Брати Італії», правої партії, ну їх зараз там почали називати тихенько правоцентристами, такі вони в біса правоцентристи.
Угу.
Вони ультраправі, ультраконсервативні в цьому плані. Вони мені навіть чомусь подобаються, тому що, слава Богу, це чи не перші крайні праві, які не є євроскептиками і які не є під Москвою.
Путіністам.
От так склалося.
Клас.
Шикарна штука. А те, що вони там за консервативні католицькі закони, інші речі, що вони трохи хочуть обмежити імміграцію. А я в Італії багато разів був, і, слухайте, в певних місцях, особливо на Сицилії, ну, я в Африці менше бачив афроамериканців, ніж я їх бачив на Сицилії.
Краще не казати, бо нас зараз звинуватять зелені тролі в расізмі. Так що, ну да.
А я на расизму не кажу. Я просто вважаю, що мають бути вироблені якісь певні правила. Має бути адаптація. Люди, які приїжджають, вони мають адаптуватися до обставин цієї країни.
Та звісно.
Отак, як зараз прийнято Верховною Радою, тут зелені тролі хай заткнуться, вони ж самі проголосували за закон, згідно з яким ви маєте для українського громадянства перше закон, іспит про мову, друге – історію, третє – про Конституцію.
Нарешті, що. Мова історія.
Дуже вони цього не хотіли, але нарешті їх таки дотиснули, вони це проголосували. Оце десь приблизно те, що хоче Мелоні. І мені це подобається. І мені подобаються її певні католицькі погляди, які вона хоче нав'язати Європарламенту. Я розумію, що Європарламенту з колосальними там ліберальними певними попущеннями і всім іншим, іноді з такою дурістю, яка вважається там неполіткоректним, вважається, скажімо, там жінку пропустити в дверях наперед перед себе. Ну, вибачте, я вважаю, що це є дурість, загнана до крайності, а вона повертає до певних принципів традиціоналізму, який мені, чесно скажучи, подобається. Але вертаємося далі. Її позиція, вона, перше, вона буде тролити серйозно європейських чиновників, слава Богу, вона буде дуже жорстко підтримувати серйозну участь, причетність Італії до НАТО. Це дуже добре, тому що на цьому і є водорозділ проросійської наволочі в Європі і нормальних, адекватних європейських політиків, незалежно від того, чи вони дуже ліберальні, чи вони там дуже традиціоналісти, консерватори, але на цьому є головний водорозділ. Вона за НАТО. І вона не підтримує Путіна і підтримує Україну. І це добре.
Інша річ, що це не буде так, як Драгі. Але давайте не забуватися, Драгі був унікумом. Італія ніколи не була другом України. Італія весь час пробувала загравати десь з Руснею. І тільки Драгі зламав цю ситуацію, але Драгі для Італії абсолютно нетипова постать. Це такий технократ унікальний, такого європейського, вищого європейського рівня. Ну, такі в Італії, мабуть, раз на 200 років приходять до влади.
Та там типовий Берлусконі, ну, відносно і проросійськості, і оцього, якби, корупційного фльору.
Ну, так. І тому нам треба порівняти зараз її не з Драгі, який, ну, на жаль, при допомозі рашистських авантюр його уряд розвалився. Ті ж сама Ліга, яка і в неї буде теж, мабуть, будуть там підігрувати трошки теж москалям, але вони тоді розвалили той уряд. Драгі не став триматися за своє крісло, відійшов на останку, додавши Україні збройної допомоги, за що ми йому особливо вдячні. Зрозуміло, що вона не Драгі, але вона все одно є людиною, яка симпатизує Україні, і Україну готова багато в чому підтримувати. Тому прем'єра маємо в Італії, в принципі, хорошого. Вона людина дуже дієва, вона дуже пасіонарна, і мені це подобається. Далі в них формується коаліція, вона вже сформована.
Угу.
В коаліції з нею її брати Італії, там не всі такі, аж як вона, дуже пасіонарні і дуже так антиросійськи настроєні, тому що праві часто підпадають під російські впливи, але все-таки певну силу вона домінує, її позиція домінує, це добре. А от далі йдемо, Ліга. І в Лізі ми бачимо її лідера Маттео Сальвіні. І це вже починається трошки сумніше. Але річ в тому, що, от я не раз говорив, коли Зеленський, Кулеба, інші приміряють до себе тут німби, оті лаврові листи, ті віночки, ай, які ми великі дипломати, як ми тут створили навколо України. Ну, зараз Притулу слухав, господи, ну чоловіче, ну ти маєш своє якесь ім'я, все, ти ж маєш себе показувати хоча б якимось ніби на майбутнє, гратися ніби в опозиціонера.
Та це крінж.
Він розказує, ну, Зеленський, я там з ним не був захоплений, але зараз він таку коаліцію навколо України створив. Який в бісової матері Зеленський?
Та я це чув.
Зеленський розвалює цю коаліцію, просто на очах робить все, а вона тримається, як він не підриває її.
Крінж.
Коаліцію створили жертви. Люди закатовані в Бучі. Коаліція на підтримку України почала формуватися, коли відкрилися ті злочини. Після того стало неможливо не підтримувати Україну для будь-якої порядної людини в світі. І коли ми вертаємося до Ліги, <clears throat> Ліга Півночі – це є своєрідна партія. Там є дуже багато популізму, особливо на цьому фоні, як завжди, у свище Донбас, ми промисловий регіон, ми тут потужний, а південь нас об'їдає. Завжди на таких речах будяться погані речі. Але Насправді і Сальвіні, і Ліга Півночі, вони все одно живуть в європейському політичному полі і моральному полі. І те, що сталося, жахіття, яке сталося у нас в Україні, воно багатьом просвітило очі. І мені здається, ми зараз це побачимо. Я розумію, що Сальвіні буде все неоднозначно. І московити зуміли його, а особливо там 5 зірок, розіграти з ними отой пасьян, щоб зруйнувати уряд Драгі. Основне все-таки зірками була вся брудна авантюра, але і Сальвіні теж грали. І він підіграв, але це було його бажання позбутися Драгі, тому що він з ним не знаходив спільної мови, і оце руйнування коаліції там було, все інше. Але зараз я все-таки очікую від Ліги і від Сальвіні людської позиції. Просто розумієте, ми забуваємося, що це у нас дуже багато продажних в політиці, а в них продажні є. І продажних завжди купують москалі, але продажних в них менше. І в мене все-таки є сподівання, що Сальвіні виявиться в першу чергу людиною. Після того, що москалі натворили в Україні, мені здається, що його позиція буде ближча до позиції Мелоні, ніж до іншого члена коаліції, яким є Берлусконі. А отут починається ще більша проблема. Річ в тому, що третій член коаліції – це є от такий собі Берлусконі. Правда, він формально не є лідером партії. Там лідер партії Антоніо Таяні. Дуже знакова людина, до речі, і дуже впливова, і дуже відома. В нас його, звичайно, не знають, і дуже сумно, що не знають, тому що знати треба. Верніше знають, але знають ті, кого зараз до вирішення цих проблем і цих контактів постараються не допустити. Він був свого часу одним з ключових, і в тому числі президентом Європарламенту від Європейської народної партії. При тому, що це вперед Італія, Берлусконі, Сільвіо, з його російськими замашками, але партія правоцентристська за свою ідеологією. І тому Таяні достатньо європейсько мудрий політик. І в Європейській народній партії, в якій є їхнім партнером Європейська солідарність, вибудувалися непогані контакти. Коли Таяні займав досить високі посади Європейській народній партії і від неї в Європарламенті. І тому зараз, коли слуги пов'язали себе зовсім з іншими партійними структурами в Європарламенті, які викликали, скажімо, обурення в Польщі, тому що це ті, хто проти Польщі весь час воювали, там інші речі, то по Таяні Шукайте контакт.
До речі, да.
Перше, він формальний лідер партії Берлусконі. Так, Берлусконі впливає, але Берлусконі сьогодні підвішений, він попав під черговий скандал. І зараз в ближчому часі по ньому буде розбірки.
Розслідування.
Причому попав, знаєте, знову українці будуть сміятися. Ай, скандал. От тому, що у нас такі речі, як Шкарлет. Україна переступила через Шкарлета, сказав Зеленський.
Через плагіат. Переросла, він сказав.
Можна. Ще зараз ще інше, Шкарлет. Війна, Шкарлет свій день народження святкує шикарно в ресторані з кучою ректорів і всього іншого. Новина. От недавно мене Ганапольський чмирив за те, що я в ефірі сказав, що там от є поведінка така, там в когось порядна, а отут певні слуги там святкують. Я не міг його в ефірі назвати тих, хто святкував. Він мене за це трошки там вилаяв, що я бездоказово говорю, а я не міг, тому що не міг здати джерело. А зараз всі вже показали, всі написали, Шкарлет зі своїми заступниками, з усім, ні копійки не перерахувавши на українську армію, витрачає страшні гроші, які, до речі, навряд чи покриються його декларацією, в ресторані, дорогому ресторані, для того, щоб своїм, ну, скажімо так, дуже близькими до нього людьми, корумпованими, напевне, ним, відсвяткувати свій день народження. Тому, насправді, історія з Берлусконі для нас буде виглядати смішною. Йому Путін подарував ящик російської горілки, якоїсь дорогої. От тільки вся справа в тому, що ця російська горілка під санкції попала, вона підсанкційний товар, їх не можна возити. Це кримінал.
Путін підставив Берлусконі свого кента.
А тут і от в такій ситуації, я думаю, Берлусконі матиме трошечки проблем, плюс ще старі проблеми.
Боже, це ж точно.
Зараз, коли він знову вертається в політику, згадають дівчаток неповнолітніх на його віллі і багато іншого.
Ну, там да.
Ну, італійці злопам'ятні люди такі, що їм побажаємо бути ще злопам'ятнішими побільше в цій ситуації. Я думаю, Берлусконі буде не дуже до того, а Таяні, він формальний лідер партії, і тепер, що для нас важливо, саме Таяні став віце-прем'єром і міністром закордонних справ Італії. Міністр закордонних справ – це є дуже-дуже важливо.
Тобто людина з європейської партії, дотичної до...
Те, що, ну, знаєте, чекайте, отут якраз це тривожно, тому що він з партії «Вперед Італія», яку де-факто контролює Берлусконі.
Угу. Угу.
Але це є людина з особистими певними принципами і поглядами європейської спрямованості.
Ага. Угу.
І коли його обирали на відповідні посади в Європарламенті тощо, тих, які би його критикували, за чим можна було би сказати, що він людина не зовсім адекватна, що він там дуже на Берлусконі схожий, було дуже-дуже мало. І це для нас, ну, певний промінчик надії, тому що від міністра закордонних справ буде залежати дуже багато. Тим більше він лідер однієї з партій коаліції, і він віце-прем'єр. І Мелоні може бути дуже проукраїнська, якщо б він почав блокувати, він би в уряді все заблокував. Тому в цьому напрямку у нас надія є.
І в напрямку міністра оборони, це той, хто бере участь в Рамштайні. Це є представник, я не знайомий з його біографією, я з ним ніколи не стикався з його історією, але це є представник брати Італії, це Мелоні партія.
Угу.
Це, в принципі, добре в цій ситуації, тобто два ключових міністри плюс прем'єр дають надію. Проста маленька річ. Берлусконі буде вишукувати будь-яку промашку України. Будь-яка заява антиіталійська Зеленського вилізе боком. А тепер згадаємо, коли
Штайнмаєр.
Штайнмаєр, а ще давайте згадаємо, коли Макрон серйозніше почав допомагати Україні, Зеленського потягнули до італійського журналіста, якому він в інтерв'ю зачитав те, що йому наліпили, і він розказав, який поганий Макрон. Через те, що Макрон домовляється з Путіним, до речі, про те, про що сам Зеленський його просив домовитися. А ще Зеленський умудрився обхаяти уряд Туреччини в грецькій газеті. Знаєте, що таке греки і турки, які досі ледь не воюють і за Кіпр північний, і за ряд островів в Егейському морі не можуть поділити?
Угу.
Оце приблизно те саме, що в вірменській пресі обхаяти Алієва і уряд Азербайджану, а потім звертатися до Азербайджану і питатися, а чому ви нас не підтримуєте?
Що ж случилось, да? Угу.
Та, що сталося? Зеленський зробив порядка 5 провокацій отакого міжнародного рівня для того, щоб ми втратили своїх союзників в Європі. І якщо Зеленський зараз повторить виходку з французькими каналами, він в французьких каналах недавно облив брудом Ізраїль. А тепер ми дивуємося, чому Ізраїль нам не дав зброї. Вибачте, Ізраїлі дуже амбітні люди. Вони дуже образливі, їхні політики. Зеленський кілька тижнів перед цим обхаяв Ізраїль, заявляючи, що Ізраїль нічим не допомагає, в той момент, коли Ізраїль багато чим допоміг. Тому насправді, якщо питається, чому Ізраїль не допомагає, а он Зеленського спитається, він знає чому. Його язиком не допомагає. Хоча там є і свої речі.
Пане Тарасе, ви знаєте...
Але останнє закінчую.
Угу, да.
Насправді, якщо Зеленський в французькій пресі, а французи і італійці мають дуже серйозні старі проблеми політичні, старі. І вони були роздуті при Берлусконі, який сьогодні член коаліції.
Угу.
Якщо, не дай Боже, Зеленський французькій пресі обгадить нинішній уряд Італії, я вам можу гарантувати, що ми дістанемо в Європі нову Угорщину. Берлусконі цього не попустить. І все м'яч на нашій стороні. В Італії уряд, з яким можна працювати. Він не ідеальний, це не уряд Драгі, але це на порядок краще, ніж був раніше уряд Берлусконі. Це добрий для нас прийнятний уряд. І тільки єдина людина, Зеленський, може знищити з ним співпрацю. Тільки Зеленський. Зате Порошенко може наладити цю співпрацю через свої добрі стосунки з Таяні. Але ми прекрасно розуміємо, що Порошенка навіть близько до цього не допустять. І Геращенко Ірину, яка там по Європарламенту контактувала, і інших теж до цього не допустять. Туди будуть лізти клептократи слуги, і врешті-решт хтось з кротів.
підсуне Зеленському текст, який він зачитає, і після того ми дістанемо ще одну, ну, скажімо так, недружню для нас державу. А тепер думайте самі, як там казав, думайте.
Я ледь-ледь втримався, тому що насправді от ця послідовність заяв, які таке враження, що от просто є той, хто підкидає в дуже відповідальний момент, вона десь дійсно трошки жахає через те, що ви згадали Ізраїль, а ми нещодавно з блогерами розбирали ситуацію, що було дуже потужне антиізраїльське ІПСО російське, і саме воно на тому і базувалось, що типу Ізраїль не допомагає Україні. І ми бачили все це на різних рівнях. Навіть я особисто банив в себе в чатику на маленькому канальчику Dmytro News, ну відносно загальної, скажімо так, інформаційної вселенної, ну всесвіту цього. Я банив тролів, які приходили для того, щоб розповідати, що з Росії треба зняти санкції, тому що Ізраїль, ну, типу, от він не допомагає, а якщо, типу, тримати в санкціях, то буде ще гірше, ще сильніше відштовхнете. Я одразу відчув, що тут щось не так, розумієте? Це такий коротенький висновок. Реально я дуже дякую вам за аналіз. І по Італії я реально був не в темі. А щодо Британії, я єдине, що можу сказати, що я от дивлюсь на все це і про Італію, і про Британію, як важливо для України інститут репутації. Тобто в них ніхто не переріс плагіат Шкарлета, в них за цим дивляться, дбають і навіть, ну, це головне, розумієте? А в нас якби...
Пригадуєте, в Німеччині скількись років назад, ну, вже досить давно, але вже Меркель була при владі, появився дуже перспективний політик, їхній міністр оборони.
Угу. Так.
Всі йому прочили посаду канцлера, лідера партії і дуже серйозне майбутнє. Виникла проблема, він же ж писав якусь наукову роботу, я навіть не певний, чи дисертацію, але публікував роботу, і в ній виявився плагіат. На цьому майбутній канцлер, майбутній політик, великий майбутній лідер партії, лідер держави, склав повноваження міністра, відійшов, попросив пробачення і сказав, що вибачте, згрішив, не хочу, щоб моя відповідальність за мій гріх лягла на мою політичну силу. Порівняйте з Україною, Шкарлетом і Зеленським. Просто порівняйте. Я навіть зараз не згадаю прізвище цього політика. Він повністю зник з політичного життя. Це була людина, яка всі казали, він перетисне Меркель. Він стане її, ну, фактично стане чи наступником, чи її конкурентом, і він стане канцлером. Людина зникла взагалі з політики. Просто плагіат. От і порівняйте. І чому ми живемо не як в Німеччині?
Робимо...
Байден, чому ми не в НАТО?
<laughs> Да.
Тому, от тому і все. Про що ще говорити?
Ну реально, я от дивлюсь на все це, і такий простий висновок ще щойно виникнув, що Це така дикість тримати на Банковій Татарова, така приблизно саме дикість, як принципово ходити на дірку. Тобто, ну от так, от така саме по рівню дикунства і відсталості від того ідеалу, до якого прагне вся Україна, всі, я не знаю, там, всі політичні погляди під час війни, ми всі стали підкреслено такими, ну, проєвропейськими. І на тобі тут ми маємо меседж: "Я с ним прийшов, я с ним уйду". Ну що це за Росія? Ну ёлки-палки.
Це Росія.
Угу.
Так.
Так, друзі, дякую вам за те, що ви тримаєтесь в курсі, в тому числі і міжнародної політики. Це так важливо для нас зараз, тому що в нас є ситуація, в якій без західних партнерів ми просто програємо війну. Тому розповсюджуйте цей матеріал, ставайте патронами на Patreon каналу Dmytro News. І я можу лише сказати дякую вам, пане Тарасе, за цю інформацію. А вам, шановні глядачі, я дякую за те, що розповсюджуєте цей матеріал, ставите вподобайки. До побачення, до нових зустрічей.
Всього доброго, слава Україні, тримаємося.
Пока.